Масштабне озеленення Харкова продовжується. Харківзеленбуд прикрашає все місто квітами. Висаджують тагетес лимонний та жовтий, агерантум та альтернатеру.
Сьогодні ми знаходимося в Салтівському районі вже, тому що Харківзеленбуд висаджує квіти не тільки, не тільки в центральних місцях міста, але і у віддалених куточках нашого Харкова, в спальних районах, на проспектах.
Клумбу прикрасять декоративним камінням. Всього у Салтівському районі планують висадити клумб площею півтори тисячі метрів квадратних.
Зараз робота йде і в Немишлянському районі, в Основ'янському районі, в Салтівському районі і так далі. Тому ми ні про кого не забуваємо, ми робимо наше місто найквітучим, найгарнішим, самим-самим в Україні.
Догляд за клумбами потребує особливої уваги. Поливати квіти будуть щодня, щоб вони радували харків'ян до кінця сезону. Оксана Мурашова, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов. Новини Харків.